Теслюк заблокували удари, перехоплення, удвох на Мельника виходять. Савич, Савич, який же момент! Давно такого не було, щоб всі гравці і автогол! Залітає м'яч в ворота! 1-0, AM-Estate виходить вперед. Це автогол. Автогол на рахунок Терентьєва. Калина та Жуков ведуть боротьбу! Залітає м'яч в ворота, але до цього було порушення правил. Поля AM-Estate, гравці Урагана. Масевич, Масевич знову. Класно хитає момент. Ну і тут забиває Жуков. 1-1. Ось повтор, звісно, відзначаємо Масевича. Класна передача. Передача на Шебіцького, перехоплює цей м'яч. Британ буде бити! І забиває Андрій Британ. Дуже швидко нас Ураган все перевертає і вже виходить. Ось, дивимось. Ніхто не зустрічає, прямо по центру дали пробити і... М'ячі перед матчем. Відповіддю є у Сокілу, який зараз на коні. А ось майстерність вже показує Олександр Іванов. Кидає голкіпера. Дивимося ще раз повтор. Без шансів. Тут вже головою намагався від... Ну і на цьому все. Перший тайм завершено. 4 забитих м'ячі ми побачили. Приходько, удари! Встигає дальню стійку замкнути. Терентьєв 3-2. 25-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Ілія. Андрій, перехоплення 3 в 1. Люлька, удари в стійку. Мельник. Неточна передача. Савич. Момент. А тут Урагану. Момент! І самі собі цей м'яч привозять гравці. AM-Estate. 28-ма хвилина поєдинку. М'яч забиває Мар'ян Масевич.
Тут п'ятою і забиває. П'ятою красивий м'яч. Ілля Приходько. Або підошвою зараз ще раз подивимось. Покотив м'яч. Ілля Приходько і 5-2. Подольський тут ледь не помилився. 6-2. Стер. Гравців AM-Estate. 34-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Андрій. Іванов пробиває і в стійку влучив. Пробивав, до того ще й голкіпера в воротах не було. Тут забити потрібно. Ярослав Шибінський, 6-3. Контратаку 39-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Ярослав Шибінський. Ще раз. Ткачук бити потрібно, йде передача і 7-3. Знову таки Ткачук, Дичук і 10-й номер забиває сьомий м'яч в ворота Андрія Мельника. 39-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Дичук. І ще раз повторюю, діючого володаря. 7-3 ставити крапку і перемагати в цьому матчі з перевагою в 5 м'ячів. Ну і все, чуємо фінальний свисток.